Привіт! Сьогодні, малята, ми на занятті ліплення будемо з вами робити трактор. Трактор – це та техніка, яка нам дуже потрібна для того, щоб обробити землю. За допомогою трактора орять землю, чіпляючи оранки. За допомогою трактора боронять землю, чіпляють боронки. А щоб посіяти, на трактор чіпляють сіялки, які розсівають різні насіння або іншу культуру, яку будуть висаджувати на поля. З чого складається трактор? Давайте, малята, розглянемо. Трактор – це техніка, яка має колеса. У трактора їх 4, але ми бачимо, що вони не однакові. Два колеса попереду маленьких, а два колеса позаду великі. Сам корпус трактора має дві частинки. Перша частинка, де знаходиться повністю вся технічна частина і труба, а друга частинка – це кабіна самого тракториста, яка має скло і дверцята. Ну що, хто готов зі мною працювати з пластилином і буде робити трактор? Тож готуємо все і починаємо працювати. Пропоную нам, малята, трішки наші пальчики розім'яти. Мабуть, у вас є вдома транспорт. Візьміть, будь ласка, і зробіть за допомогою трактора або іншої машинки масажик своїх пальчиків. Згадуємо, як ми працюємо з пластиліном. Усе будемо робити за допомогою кульки. Коловими рухами зробили кульку, потім овал і за допомогою пальчиків сформували корпус нашого трактора, перша частинка. Зробили другу частинку, кабіну нашого тракториста. Розділяємо пластилін спочатку на дві нерівних частинки. Кожну з цих частин розділяємо ще навпіл. А тепер робимо кульки. У нас вийшло дві кульки великих, а дві кульки малих. Тепер робимо диски. Беремо чорний пластилін, розділяємо на дві нерівні частинки і кожну частинку знову ділимо навпіл. Ковбасок буде 4, дві більших і довших, а дві коротших.
З'єднаємо всі частинки. Ось такий трактор вийшов. Приєднуйтесь до нас, надсилайте свої фото ваших робіт. Будемо чекати. Бережіть себе і своїх рідних.